У Кривому Розі триває робота над впровадженням інформаційної системи, яка забезпечить доступ мешканців до міських даних через геопортал. Створення цього ресурсу розпочалося ще у 2022 році, і зараз фахівці систематично наповнюють бази даних та проводять їх верифікацію.
З урахуванням військового стану геопортал наразі закритий, тобто недоступний для мешканців, але відбувається систематична робота щодо наповнення, верифікації даних. Звичайно, ми готуємося для того, коли буде можливість відкриття цих даних, щоб у нас був готовий продукт, з яким мешканець може працювати.
Через військовий стан геопортал поки що закритий для загального доступу. Проте міські служби активно працюють із внутрішньою частиною системи. Вона вже використовується комунальними підприємствами та іншими розпорядниками інформації для обміну важливими даними.
Для мешканців міста дуже важливо. <clears throat> Ну, наприклад, мамочка, молода родина може подивитись, де там який кружок, де яка дитячий майданчик, яка логістика. Зараз ми вже внесли в систему, Юрій Григорович, дані наших екологічних постів. Тобто мама може спокійно порахувати, подивитись, коли краще вийти з дитинкою, або власники там домашніх питомців також можуть керувати цим. І плюс максимальна інформація щодо зручності, куди, як, від екологічних факторів до дитячих майданчиків і кружків.
Оцінка поточного стану інформаційної системи проводиться на робочих нарадах, де контролюють хід виконання проекту. На даний момент понад 30% баз даних вже наповнено, а деякі з них повністю верифіковані. Процес верифікації передбачає не лише внесення інформації, а й її перевірку та підтвердження розпорядниками.
Ви знаєте, що у нас єдина інформаційна система міста Кривого Рога розробляється по багатьом напрямкам, і зараз ми хотіли розглянути проект системи управління активами міста Кривого Рога. По цьому питанню ми вже трошки обговорювали вчора з керівниками районів, і я вважаю, що вони сьогодні теж підготувалися до нашої розмови.
Головна мета системи – надати мешканцям міста повний доступ до офіційних та метаданих, розміщених на геопорталі. Фахівці готуються до моменту, коли ресурс можна буде відкрити, щоб забезпечити криворіжцям зручний та функціональний цифровий інструмент для отримання інформації. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.